Я би не доводив до, до того, щоб вже почалась панічна атака. Я б вже не доводив до цього. Ми ж себе класно знаємо. Якщо вже є якась суєта в думках, я вже є, я розумію, що вже щось не так зі мною, і цей стан кожна людина розуміє, класно розуміє, то тут є протоколи саморегуляції, що мені може допомогти в цей стан не попасти далі. Бо що якщо дам далі, я буду в цьому стані, виділяється багато адреналіну, може критичне мислення відключитись, емоційне, емоції можуть відключитись, включається рептильний мозок, він відповідає за інстинкти, і там людина може бути в двох напрямках, або в ступорі, я в доміки, тобто мозк вибрав напрямок, що ну, мені так краще, або інше, бій-біги, тобто ми кудись біжимо туди або туди, або на опасність, або в, дру-, в іншу сторону.
Угу.
І то, і то не може класно, бо що людина не розуміє, куди біжить, пам'яті не, немає, а в ступорі так погляд тисячі міль, тобто людина кудись дивиться через когось, вона нікого не чує, вона просто в доміки. І тут, щоб туди не попасти, бо що сама людина із ступора може не вийти. Буває, що вийде, може там не глибокий ступор, це може бути. А якщо ні, то це може допомога, допомога іншої людини. Тут вже є протоколи, як протокол Рекавер, який англійський протокол, який допомагає і військовим, і гражданським, як можна вийти із ступора. Цей протокол є. І е, дуже важливо, щоб людину повернути, щоб це безпека для цієї людини. Якщо б не доводити себе до цього, тому що адреналіна дуже багато. Адреналін хоче нас спасти, хоче нас, дуже мудрий організм, хоче нас спасти постійно. Ми упираємося, говорить, ні, не треба мене спасати. Ми хочемо, щоб спасли, спасли. Хоче нас захист-, захистити. А для цього що потрібно? Є один з самих дієвих протоколів, який мені сподобався, і ми його зараз впроваджуємо на тренінгах, і в військах, і, і цивільних, да, постійно.
Цивільних, так?
Протокол «Чотири стихії». Ізраїльський протокол дванадцятого року, він дієвий, працюючий, дуже простий.